Страшно пережили. Летів дрон тихенько, журжав, журжав, а потім став скорость набирати. Потім заглох і вибух. У мене навіть хвилі, мене з кімнати дома винесло такого у коридор.
Я живу на Печерську, спав, але чув. Ну і стіни трохи трусились. Нас вже не злякаєш. Це все вже привично.
Я думаю, що це відповідь, але навіть без ударів на аеродром, все одно він дуже любить нам відповідати. Не знаю на що.
Раніше ми як-то пригали, біжали кудись там, а зараз ще думаєш, та ну що буде, то й буде. Погано, жах. Я думаю, що відповідає. Ну, бо так, бо ну був такий жах, ну, по-перше, коли це все почало, а зараз, ну, то ж взагалі.
В мене двоє маленьких дітей, і я їх вивела в коридор, щоб вони продовжили спати і не прокидались під час вибухів. Я думаю, що це ще не кінець відповіді, а тільки її початок.
Та в убежище с детьми, совсем. И гэпнуло так, что прямо в убежище слышно все было. Ну, ужасно. Я думаю, це вже звично. Це не відповідь. Відповідати йому вже нема чим. От. Тому це останні судороги.
Мені кажеться, воно сам по собі. Вони кожен день атакують.